Добрий день. Сьогодні, сьогоднішня наша передача присвячена такій дуже важливій актуальній темі, як гіпертонічна хвороба. Хвороба, яку досі називають невиліковною. Хвороба, яка, при якій і досі сучасна медицина не може запропонувати нічого іншого, крім пожиттєвого прийому препаратів, які збивають тиск, тобто гіпотензивних лікарських засобів. Але є інший шлях. Зразу вам скажу, що використовуючи натуральні препарати, в тому числі фітопрепарати Екомеду, можна досягти більш глибоких змін в організмі, які дають пацієнту шанси, дають надію на е, більш глибоку дію і радикальне одужання від цієї хвороби. Саме так. При цьому у більшості наших пацієнтів, якщо вони мають наполегливість в е, лікуванні, наполегливість в тому, що вони приймають наші препарати тривалий час без перерв, місяцями, то в них потім виникає ситуація, коли цифри тиску потрошку знижуються, і коли під наглядом, звичайно ж, лікаря можна гіпотензивні препарати поступово зменшувати в дозі аж до повної їх відміни. Ще раз окреслю, що це займає не один місяць, це потребує на перших порах поєднання двох методик, тобто препарати гіпотензивні проти тиску треба таблетки ці приймати і далі, і підключати до них засоби, які мають другий, інший механізм дії. Який саме механізм дії? Чому саме сучасна медицина ще не дійшла до того, щоб саме на такому більш глибокому рівні можна було впливати на гіпертонічну хворобу? Давайте розглянемо. А, перш за все, холестерин. Що це таке? Це речовина, яка і в нормі повинна бути в крові, з нею будуються мембрани клітин, але було помічено, що з роками холестерин має тенденцію до зростання. І крім того, він має тенденцію до накопичення в стінках судин, виникають холестеринові бляшки, виникає зменшення еластичності стінок артерій, а вони мають бути еластичні, тому що серце поштовхами виганяє кров в артерії. І саме артерії компенсують ось ці пульсові хвилі для того, щоб вирівняти тиск і щоб до капілярів кров дійшла вже без перепадів тиску і був рівномірний кровоток в подальшому. Саме стінки артерій відповідальні за те, який у нас артеріальний тиск, тому що в них знаходяться ще й м'язи, гладенькі м'язи, які мають тонус, або більше скорочені, менш скорочені, і від просвіту артерій залежить те, який в нас буде артеріальний тиск, високий, низький, в деяких ситуаціях його треба піднімати під час стресу, наприклад, під час м'язової роботи, для того, щоб забезпечити працюючі органи кров'ю. Вночі треба його знизити, тому що організм в стані відпочинку. Але ця система регуляції легко порушується. І, звичайно, стреси, нервові навантаження тут мають першочергове значення. На почві нервів заробити собі гіпертонію дуже легко, і багато-багато людей десь в віці вже тридцять, сорок, п'ятдесят років вже це відчувають, що починає потрошку тиск зростати. Тут є, звичайно, різні механізми, гормональні причини, стресові гормони приводять до таких явищ, але коли на них накладаються ще й вікові зміни, ось той самий холестерин, той самий атеросклероз, про який я на початку сказав, то подвійний ефект дає швидке прогресування гіпертонічної хвороби. І, звичайно ж, якщо тиску дозволяти бути високим, то це ні до чого хорошого теж не призведе. Шлях до інфарктів, до інсультів це може бути, тому що тиск дуже високий руйнує стінки судин, порушує кровообіг, дає неприємні відчуття, такі як головні болі, неприємні відчуття в голові, в серці, внутрішнє таке, такий тремор, дрож, дрожання, тобто збудження нервове. Це все може бути ознаками гіпертонічного кризу. Звичайно, за тиском треба стежити, але нас цікавить, що при цьому робити. Так ось, коли ви тільки побачили у себе, що поступово формується гіпертонічна хвороба, а препаратів ще ніяких не п'єте, або як варіант, коли ви вже почали пити препарати і п'єте їх більше чи менший час, підключайте до цього, якщо вам більше п'ятдесяти років, фітопрепарат Холінорм. Холінорм – це засіб, який дозволяє на більш глибокому рівні скоректувати холестериновий обмін. І його дія спрямована не на рівень холестерину в крові, а на стінки артерій. В цьому головна відмінність від таких популярних засобів, як статіни, які, навпаки, різко зменшують рівень холестерину в крові, мають при цьому побічні дії, що спрямовані, наприклад, на печінку, і при цьому не впливають особливо на холестеринові бляшки, не викликають їх розсмоктування чи зменшення, хіба що можуть їх стабілізувати, щоб вони далі не росли і не спричиняли таким чином небезпеки. Наш засіб приблизно у двох третин хворих, як показували дослідження, якщо достатньо тривалий курс дати, близько шести-восьми місяців до одного року, то бляшки починають зменшуватись в розміру, холестерин з судин виходить, і дуже цікавий момент, в перші один-два місяці після вживання холінорму, після початку його вживання, холестерин в крові може зрости, а не впасти. В чому тут справа? Це той холестерин, що виходить назад із стінок судин. Він в крові, із крові туди зайшов, в кров назад виходить. Цього лякатися не треба, це зовсім не ознака якогось погіршення, тому що холестерин в крові не спричиняє якихось неприємних наслідків. Він небезпечний тільки тоді, коли саме закріпляється в судинних стінках і утворює холестеринові бляшки, які потім можуть або перекривати просвіт судини, або розриватися. Отже, холінорм – це базовий препарат, саме він і дає найбільшу, найбільш такий глибокий вплив на обмін речовин, холестериновий обмін, який має пряме відношення до гіпертонічної хвороби і до атеросклерозу. Приєднуйте його, якщо вам більше п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років, тому що з цього моменту практично у всіх людей так чи інакше починається вже атеросклероз, більше чи менше.
Кришталь – другий фітопрепарат, який дуже часто з холінормом використовується при гіпертонії паралельно. Він судини не очищає, а розширяє їх. Мається на увазі артеріальні судини, артерії, артеріоли, дрібні артерії, прекапіляри, ті, які приносять кров до вже органів і тканин нашого тіла. Їх розширення, зняття їх спазмів скоріше знижує артеріальний тиск. А приєднання кришталя до холінорма дає можливість вже з першого місяця у більшості пацієнтів побачити результат. Тиск починає потрошку падати, і можна вже швидше починати скорочувати дозу гіпотензивних препаратів. А ну як скорочувати? Звичайно, після консультації з лікарем. Для цього треба тиск записувати вранці, ввечері, вести зошит і е, в таблиці писати щоденно вимірювання тиску. Тоді можна аналізувати місяць за місяцем ваші записи, і лікар може розібратися в тому, що на певному етапі можна скоротити дозу якогось одного з ваших гіпотензивних препаратів. Тому, звичайно, консультуйтеся. Нагадаю, що консультації в нас безкоштовні, або по телефону, або в наших центрах, і ми допоможемо вам з цим розібратися. Це щодо кровоносних судин. Третій засіб стосується регуляції судин. Судини ж не самі по собі самі себе регулюють. Нервова і гормональна система цьому сприяє. Фітопрепарат тропонорм, від слова тропні гормони. Це гормональний баланс, який паралельно з вегетативною нервовою системою регулює діяльність серця, судин та й більшості органів нашого тіла. Тобто це препарат, образно кажучи, проти вегетосудинної дистонії, проти метеозалежності і проти стрибків тиску, коли він нерегульовано коливається вгору, вниз, різко падає, піднімається. І це залежить від нервів, від погоди і взагалі нервова система при цьому переважно збудлива. Додавання цього третього засобу в тих ситуаціях, коли тиск нестабільний, дає можливість його швидше скоректувати. Це ще не все, звичайно, що відноситься до теми гіпертонічної хвороби. Звертайтеся до нас, будь ласка, ми допоможемо скласти індивідуальну програму саме для вас, тому що ваш випадок унікальний, не похожий на всі інші, і допоможемо підібрати саме для вас той набір засобів, який найкраще буде впливати на ваш тиск і буде сприяти лікуванню гіпертонічної хвороби. Будьте здорові разом з Екомедом. До побачення!